Оце моя проводка. З другого разу не зійдеш. Ой, гарно, Саша. Підсаку.
Он, бачу, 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 бачу. О, є! Є, є, є. Ух ти!
Да, да, давай, давай, Саш.
Ух ти, нормально, глянь.
Зійш.
Глянь, глянь, глянь.
Ні-ні-ні, єсть, єсть, єсть. Давай, підсака на готові.
Норм так.
Ну, трьошка десь на березі зважимо. <laughs> Та не пугай людей. Друзі, усім привіт. Нарешті з'явилась змога вибратись на Псел в цьому році. Це вперше я на Пслі. Рибалитиму сьогодні з Сашком.
Всім привіт.
Ось, будемо рибалити на дві приманки. Сашко буде рибалити на бомбера в кольорі лох чотирьохдюймовий на п'яти грамах. А я спробую половити на курча. Зараз покажу, в якому кольорі. Ось, фіолетовий з салатовою головою на шести грамах. Спробуємо почати на ці дві приманки, подивимося, як воно піде. Можливо, буду ще інші приманки тестувати, можливо, воблера почеплю. Ну, поки що на ці. Дуже мало води у нас в цьому сезоні. Я як приїхав, аж трішки підофігів, бо ну, зазвичай десь на сантиметрів тридцять-сорок точно більше води. Прям дуже маленький рівень води в цьому році. Не знаю, чи зможемо ми до щуки достучатися з таким рівнем, чи ні. Ну, спробуємо, подивимось, цікаво. Бо на одній водомі ловити весь час, уже, чесно кажучи, дуже набридло, задовбало. Просто навіть і на рибалку вже не хочеться їхати. Вже все вивчив, вже спіймав декілька трофеїв гарних в цьому році. Хочеться чогось новенького. І ось нарешті вийшло вирватися на Псел. Ну, в тому році ми з батьком тут дуже гарно ловили, були там прям декілька дуже гарних рибалок, і щука у нас тут і спінінг ламала, і в коряги заводила, що ми потім не могли її витягти. Ну, той сезон був просто класний. По щуці на Пслі. Подивимося, як, як буде в цьому. Ось сезон я відкрив уже в жовтні місяці, пізновато трошки. Головне, що відкрив. Так, ну все, почнемо. Тут десь ще у нас метрів триста, мабуть, буде мілко досить. Шансів буде мало е, спіймати щучку. А ось десь метрів через триста підуть гарні такі перспективні ділянки. І ось там, я думаю, ми вже щось повинні почати ловити. Подивимося, як воно буде. Рибалимо. Дуже якось так незвично. Ось ми в тому році з батьком рибалили в цих місцях, і на цьому місці при більшому рівні води течія була швидша. А ось якась зараз течія, чи я не знаю, чи воду, можливо, дають, і назад вода трошки йде, і за рахунок цього менша течія, бо якось ну, дуже повільно штовхає. Тут зазвичай нас так проносило швидко, що ми не встигали взагалі покидати нормально. А зараз так ледве-ледве.
А дно було видно.
Да, дно було видно. Ну тут, я ж кажу, тут рівень десь на сантиметрів сорок був більший в тому році.
Да, ось треба намагатись. Ось туди в самі коряги кидати, ось диви. Ось туди.
О. Саму корягу, да.
Зачепився, да? Саму корягу. Ну молодець, вже непогано. Вон, бач, приманка йде, видно гарно. Зараз, зараз підпливемо. Ну, да, да, ну тут такі місця, тут головлеві місця.
А от глянь, глянь, яка коряга.
Так, ну давай ми її пройдемо, а потім я... Ну ми сьогодні, я думаю, доволі часто будемо так чіплятись.
Щось є. А, там, там маленький, да, маленький.
По-моєму, голавль. По-моєму, по-моєму, це...
Та, а он я бачу.
Я дивлюсь, це, по-моєму, головень.
Да, голавль.
Неужели головень лупанув на таку приманку? Да, це голавль, Саша.
Диви.
А, ні, щука.
Щучка, щучка.
Капець. Подимай, подимай, не бійся, вона невелика.
Щучка, щучка. Та. Та тобі ще рости і рости.
Ні, ну слухай, ну вже хоч щось.
Ні, щось, значить, риба є.
<laughs> Та є, є, спіймаємо більше, я думаю, сьогодні.
Ну дай хоч я потримаю свій трофей.
Ну це... <laughs> Це ж крек. Це скільки? Грам п'ятдесят, мабуть.
Ну да.
Ти так ближче до камери і прямо можна сказати, отак, все.
Ага, типа, ану. Ану, відкривай пащу.
<laughs> Та відпускай, не мучай, відпускай.
Щука.
Я думав, головень зловився, чесно кажучи.
Ага. Ні, ну. Значить, риба є.
Слушай, ну вже більше, ніж на минулі наші риболовлі, правильно? <laughs>
<laughs> Я не пам'ятаю, яка в мене, коли в мене така була вообще.
Ага, все.
Ну, просто в мене нічого не ловилось. Останні, мабуть, дві, дві рибалки, да?
Все, бачиш, я ж, я ж тобі казав, що спіймаємо.
По нулям було.
Все.
Останні дві рибалки по нулям, а зараз от щось є. Да.
Біля травки, да, стояла, виходить?
Ага. Так думаю.
Так, Сашко захотів змінити приманку, бо каже, дуже некомфортно йому кидати цей колір, він просто не бачить приманку, куди кидає. Спробуємо поставити ось таку.
На фоні дерев воно якось.
Аваруно Ева приманочка називається. Так, теж вона в мене ловила щучку в цьому році. Вона трошки менша за розміром, трошки менша, ну буквально, та, здається, чотири дюйми, а ця три з половиною чи три. Щось, ні, три з половиною, здається, якщо не помиляюсь. Ну, якщо брати в сантиметрах, десь на півтора-два сантиметри менше. Але трохи об'ємніша. І колір у неї такий більш яскравий. Ну, цю тобі нормально видно?
Та вроді, да. О.
Та я і ті... Ух! Є!
Да? О!
Блін! Зійшла, Саш. Я не підсік. Ой Боже, який я дурень. Знаєш, що я зробив? Я... Ай, я проводка з паузами. І на паузі вона взяла. Я відпустив, відпустив вудочку, вона, типа, зробила, ну, покльовку, а я відпустив і не зреагував. Блін, а потім вона вже відпустила, коли я почав.
Угу.
Ну, вона трошки...
Бач, я, я такий кажу, о, якраз круто.
Вона провела трошки.
Круто закинув я.
Провела трошки. Я навіть і не зрозумів, що там було. Відчув, що точно сиділа, а Оце моя проводка. З другого разу не зійдеш. Ой, гарно, Саш, підсаку.
Он, бачу, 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 бачу. Так, я зараз витягую.
Витягуй, витягуй, це півторушка точно.
Ага, бачу, бачу вже її. Круто.
Ні, це не півторушка, це десь...
Ну, нормально. Давай.
Це десь, ну бачиш, ми все-таки місце допрацювали. Та я нормально, нормально, я візьму. Я візьму. О.
О.
Так, дужку. Відкриєш дужку, да?
Угу.
Оце вже півторушка десь. Хоча ні. Десь кіло триста.
На кіло є точно.
То кіло точно, це залікова сто відсотків. О, оце ж вона, оце ж вона і брала, я ж тобі кажу. Бачиш, добрала все-таки.
І в тебе добрала.
Ну давай п'ятак. <laughs> Да, один-один.
Один-один, що? Один-один.
Ні, ну слухай, я задоволений. Все-таки гарне, що... Ну, є вона, блін.
Блін, да, і я ж тоді прям теж непогано туди вкинув.
Да нічого ще спіймаємо.
І добрала.
Це...
О, може приманка твоя?
Може приманка, чорт його знає.
Може приманка, то що я ж туди ж так само її підпащу.
Ну, ну бач, я... Вона ж мене теж не з першого разу взяла. А ну, тихенько. Блін, а я, а я кукан не взяв. Прикинь, я не взяв кукан.
Та ладно.
Я тобі кажу. Ну можна... Можна в пакет взяти, блін.
Та ні, надо взяти.
Так, друзі, ось, бачите, на курча зловилась. Фіолетове з салатовою головою. Була до цього покльовка, вона, я провтикав, погано підсік. А ось потім кинув ще раз чи два, я вже не пам'ятаю. Блін, вся в слизу, треба вимити. І вона все-таки добрала. Ну, місце, ну, прям дуже перспективне тут.
Угу.
Ми прям не могли звідсіля поїхати, кидали далі, бо ну, відчувається, що вона повинна тут стояти була. Ну, таких місць ще буде вдосталь, то я думаю, ми не останню спіймали. Можемо і тобі курча поставити, чи поки що ще повпираєшся в резину.
Не зрозуміло, бачиш, я, я ж туди ж прям кинув два рази, да.
Ну, і я кинув, так, ну ти бачиш, я ж туди раз п'ять кинув. Це просто пощастило. Я не думаю, що це справа в приманці, хоча чорт його знає.
Угу.
Хоча з іншого... Ох, як хочеш попробувати, як вона посікла мені флюр.
Угу.
Повезло, просто повезло, должна була зрізати. Буду перев'язуватись. Уже перев'язався, зараз будемо продовжувати. Ну, бачите, вона двічі, двічі атакувала приманку. Перший раз я завтикав. Якраз на паузі вона вхопила, і я не підсік. А вдруге добрала. Ну, це дуже добре, це показує, що вона їсти хоче. Двічі атакувати просто так вона не буде, якщо не голодна. Поки що ще Сашко половить на бомбера. Якщо ще буде, наприклад, у мене одна покльовка, тоді будемо, мабуть, змінювати йому приманку.
Ну да, той, той.
Поки що він ще поопирається. Я не думаю, чесно кажучи, хоч...
Ні, ну результат же такий некатегоричний, один-один.
Да, да, це поки що не, взагалі не показник. Це якщо б я там три штуки зловив, ти жодної, ну, це про щось може казати. А тут поки що, ну, дуже рано якісь висновки робити.
Та ти що, от нічого не... Єсть, Саш. О, нашли. Ух ти, диви.
Все.
Все, в телефоні сидить, все. Аби ти кинув, ти б теж зловив. Ох ти.
Так, первый раз взял телефон, жена написала.
<laughs> От скажи, що ти мені, що ти мені пишеш?
Давай, пацаку.
Та вона мала, мабуть, відпускати будемо. Зараз подивимося. Давай її.
Короче, кілушки нема, да?
Нема, нема кілушки тут. Ну, така, сімсот грам, шістсот. шістсот-сімсот, але, ну.
Ні, ну це приємно. Все.
Да, щось бачиш, блін, за жабри вона. Ой-ой-ой, потекла.
Виживе.
Не знаю. Вона глибоченька, я дивлюсь, да. Ну, бачиш, жадібно, жадібно взяла прям. Капець. Блін, та віддай вже ж ти мені. Що ти там, за що ти? Боже, воно тут. Все. Блін, шкода, я... Та я не знаю. Ну давай відпустимо, ну вона не виживе. Ну давай я її попливеш. Ну. Ні, вона, бачиш, все стоїть. Бульби пускає. Ні, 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 все, все, перекидується.
А, вона вже все.
Друзі, я заберу, ну шкода, просто так. Вона он перекидує. О, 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 а, ну все, молодець.
Пішло.
Я, чесно кажучи, сумніваюся, що вона виживе.
А ну, де вона?
Ну, хай. Брати я, в мене бажання великого і не було, просто що реально, якщо вона помре, то ну, який сенс. Ну, будемо сподіватися, що все-таки виживе. Так, на оцю будеш ловити. п'ять грамів, ну що, на сім ставити тобі, да?
Сім.
Ти бачиш, ти і я гарно кинули, нічого. Просто її тут не було. Треба шукати. Ось тут може бути. Угу, угу, угу.
Чи трохи?
Є, Саша.
Є?
Угу.
Ну, малеча. Ні, ну.
Ні, ну така, як, як ото остання.
Ні, більше, да. Ні, це менше, ніж останнє.
Гра, грам шістсот. Така ж грам шістсот, п'ятсот, шістсот. Тут ти, йолки, фу.
Ага.
Хоч увернувся, блін.
Блин, хоч не в глаз, не в очі.
Ага.
Не тобі, мені.
Ні, ну чесно кажучи, і добре. Я не люблю відчіпляти.
Угу.
Зловилась і, і то гарно. Ні, ну бачиш, стоїть, вона ловиться. Вона ловиться в тих місцях, де вона реально, ну ось. Перша плюс-мінус ділянка нормальна пішла. І одразу спіймана щука. Тобто вона реально гарно від, відгукується, але треба її знайти.
Блін.
А, зачепився, да? А, да, да, все бачу, бачу.
Є там, бачиш?
Угу, да, коряга бачу. Зараз підпливемо, відчепимося. Ну ось реально, тільки діляночка з глибиною, все, одразу щука. Ось в цьому весь прикол. Не, не вистачає цих, не вистачає цих місць, де... А тут прям, бач, заглиблення, тут не видно дна навіть.
Угу.
Ось для неї місцина була прям реально гарна.
От тут, мені здається, щучка може бути.
О, є! Є, є, є. Ух ти!
Да, да, давай, давай.
Ух ти, нормально, глянь.
Здесь.
Глянь, глянь, нормально.
Не-не-не, есть, есть, есть. Давай, підсака на готові.
Норм так.
Саш, це залікова.
Це нормально, це заліково.
Це, це кілуха.
Це... Ой, глянь, глянь, заплуталась.
А вона чи забагрилась, чи що?
Опа.
Ні-ні, за рот, а чого вона якось так ішла? Саш, ну що?
Це мій рекорд.
Я поздравляю. Це кілуха, це кілуха.
Це мій рекорд.
Я ж казав, ми тут спіймаємо всі тут. Слухай, це як така, як у мене.
О, як ти тільки сказав, що це таке перспективне місце.
Це... А як, як нам. Я ж хочу зважити твою, щоб ми. Щоб знали твій рекорд, йо-моє.
Так зважимо на березі, да?
Це ту... А ми можемо з моєї спутати.
Та ні, не спутаємо, тебе трохи більше.
Мені здається, в тебе трохи більш.
Да?
А, воно диви, у неї на пузі щось. Давай ми її запам'ятаємо, якось треба. Так, бачиш, пузо в неї бите, бачиш?
Я, я, я її запам'ятав. Ага, щось є, да, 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 щось є.
Он, бачиш? Все, запам'ятаємо, он бите пузо, все запам'ятав.
Угу.
Просто цікаво, що це реально твоя рекордна. Клас, диви, золотиста.
Це мій рекордик.
Ну це кіло, кіло сто відсотків є, кіло сто десь так.
Супер.
Так, давай будемо.
Ні, ну в тебе побільше.
Ну, трохи, так, так.
Грамів на, дво... на двісті, мабуть.
Мабуть, згоден.
Ні, ну вона реальна була.
А ну давай, ти тримай підсаку.
Давай.
Трохи більше, так, згоден.
Все, да.
Слухай, ну вже, можна сказати, недаремно поїхав.
Угу.
В тебе гарна щука, в мене. Ні, ну це кілоха сто відсотків. Тут колись десь коряга була. Ось зараз, де ми кидаємо, що я за нею чіп. Чи ото вона торчить з води. О, є, Саш!
Та ладно, да?
Угу. Бачиш, кажу, перевіряти треба. Вон, бачиш, бачиш, пручається. Ух, воно там видає. Слухай, наче й непогана щука.
Да?
Угу. Ні, ну, мабуть, не залікова.
Ну, таке. Ні.
Ні, не залікова.
Третє місце.
Грамів шістсот. Ну що, давай покажемось. Чи ти хочеш зійти?
Чи в тебе перше і третє місце?
Ні, ну це прям, теж така, ти знаєш, грамів сімсот.
Угу.
Так, що там хоч нормально все спінінгом? Так, грамів шістсот-сімсот щучка. Давай, пливи. Проведу. Бо тут ділянка, я дивлюсь, ну реально таке зачеп, мабуть, да?
Та скільки можна?
Ну нічого страшного, зараз відчепимо. Ну там ризиковано було так, там, там бревно лежало.
Надо було.
Є, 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 є.
О, так а тут прям.
<laughs> А, окунь.
Окунь.
Ха-ха.
На.
Оце прикол. Ну, окуня ми візьмемо теж, гарний окунь.
А, да? Береш?
Да, ну що окуня можна? Окунь це не та риба що.
Ну да, і, а мене здивувало те, що знаєш, що прям тут ти вже, вже довів.
Диви, як він же взяв. Друзі, подивіться. Майже всю приманку захопив гарно.
Непоганий, непоганий.
Ні, ну окунь невеликий для такої приманки.
Да.
Він просто взяв якось так.
Окунь невеликий, але і не малий.
Я ще й...
Я ще якось так і думав, що там щось, мала щука, думаю, якась. Ну, ми окуня ми возьмемо.
Я здивувався, що ти вже провів і вже майже перед лодкою тільки він.
Ну да, я теж думав, дивно, що щука, в тебе наче як ділянка була більш перспективна. Так, а як мені... А, он твоя приманка. Тут просто такі коряги, що можна...
Так, от я зараз буду пробувати.
Давай, підматуй, бо щось ти відволікся. Друзі, якщо когось зацікавила приманочка курча, це приманка власного виробництва. Придбати у мене її можна через Viber, Telegram або Instagram. Всі контакти є в описі під відео. Зараз, можливі, е, можливо, прийдеться трішки зачекати, там два-три дні, бо дуже багато замовлень. Тому ось є такий нюанс. Ну, максимум, максимум дні три вам доведеться зачекати. Звертайтесь, кому цікаво.
О!
Ох, та ти ж, а що воно було? Блін, я на...
Щось було, якась малеча.
щось було. Чи окунь, чи щука, я ось тільки не зрозумів.
Да, да, щось, не, щось невеличке, бо я, бо я навіть бачив, що.
Ти трошки не підсік. Мені здається, це був окунець.
Да, я не, не, не засік.
Ну, воно важко, так, воно коли близько, то важко зреагувати.
Я просто тянув на всю вже, на, на всю швидкість. Я думаю, дотягну.
Ну, я зрозумів, ти, ти вже виматував просто.
Угу. І ну оп, я, я не зреагував, треба було хоч.
Ні, ну теж, теж гарно щось було, зійшло, нічого страшного. Головне, що не щось велике, не прикро.
Да.
Так, зараз поправлю. Все нормально. Коротше, моя ставка, що ми тут щось, щось зараз зловимо. Не знаю, якого розміру воно буде. Є перечуття, що ми все-таки щось... Це все-таки, мабуть, я ж кажу, сама перспективна ділянка з ось всієї сьогодні, що ми пропливаємо. А я давай ось сюди спробую. Ну, щось мені здається, що це окунець був. Не знаю, не впевнений.
Ну, щось да.
Ну, два варіанти. Чи мала щука, чи окунець, але щось схоже на окунь. Я наче так побачив, може, може здалося.
Ну, мені теж, теж здалося, що таке. Невеличке і, да, кругленьке, да.
Кругленьке, да, щось? Угу. Ну, мабуть, окунець, так.
Надуте.
Все, Саш, туди кидати сенсу нема, ось сюди. От сюди пробуй, да, да, да. Ось біля цієї гіляки, я ж кажу, ось за цю, в цю гіляку воно завело, ми намагались, ми трусили цю гіляку. Ось я кидаю трошки правіше, а ти кинь ось сюди.
А, ну,
О, ой, добре.
о, туди не кидали.
Ну, це дуже перспективна місцинка.
Якась бульба там.
Ну, це ж, може, запримітила при...
О, і от ще
Може, запримітила приманку і може підійматись.
Опа.
Є-є-є!
Блін.
Ай-яй-яй-яй-яй!
Я його побачив, побачив.
Ти коротко сікнув. Ти коротко, я теж бачив. Ще, ще намагайся, нічого страшного, може добрати. Бач приманку, як переку...
Да.
перек... этот. Ти її дуже коротко при... всік, зрозумів?
Та я нормально вроді.
Дуже. Ні, ти так коротенько, роби більш такий сильніше.
Да. Треба сильніше її.
Не то, що сильніше, а довше, довше. Ну, зрозумів так? Ти дуже коротенько, буквально десять сантиметрів так всік, а треба трошки сильніше. Отож бульби якраз признак, це вона з, вона з дна підіймалась більш за все.
Ну да, то що я її тяну там буду. Як, як, як ми якось тянуть. Як?
Ну, може добрати, може добрати. У мене ж сьогодні добрала. Бач, все-таки вона тут сиділа. Трошки, трошки тобі не пощастило. Іначе непогано, да, була?
Угу.
Ну, не, не рекорд.
Ну, ну так, до кіло. кіло.
Так, щось таке, да. Близько, близько кіла мені теж здалося. Блін, ну як прикольно зараз ловити по такій прозорій воді. Он теж диви, бульби, бульби пішли.
Я не да, вон, да.
Он диви, диви. Угу.
Де ти, да, води?
Угу. Оце можливо так. А ну давай спробуємо ще. Блін, прикро. Як я і казав, що, що вона тут є, ми її знайшли, але не взяли. Друзі, спіймали монстра. Ну трьошка десь на березі зважимо. <laughs> Та не пугай людей. Все, кидай в підсаку, кидай. Ну десь, десь, ну трьошка, два сімсот трьошка десь так іде.
М'яс... М'ясиста така. Почувай.
Блін, у мене є сумнів, дуже великий сумнів, що я її не зняв. Чи я зробив паузу, та...
Ну, часто зняли.
Ну, <laughs> часто зняли, я хотів виважування, як вона пручалась, ти що, це такого у мене ніколи не було.
Ну да, вона така поборолася.
Ну, добре, це вже потім подивлюсь.
А ну. Да.
Не впевнений, що я зняв відео, зараз перевіряти не хочу, бо у нас вже тут часу залишилось.
А ну, убирай пацаку, бо все, все в слизі.
Так, мої руки. Угу. Залишив приманку в неї е, всередині, зараз почеплю іншу, бо ну просто неможливо витягнути. Я намагався, намагався, час іде. У мене немає інструменту підходящого, блін. Ну, коротше, взяла дуже-дуже глибоко прям. Коротше, вся приманка, вся приманка внутрі. Я прям відчував при виважуванні, що шнурок, е, флюр, точніше, йде по зубам. Блін, ну витримав. Як не дивно, але п'ятдесят п'ятий витримав. Блін, ну так, весь флюр посічений, ось, прям відчуваю. Хочеш спробувати?
А. Ну да, та на, навіть видно.
Угу, угу, старчить. Блін, ну витримав п'ятдесят п'ятий флюр. Слухай, Саш, ти знаєш, я, мабуть, уже й ловити не буду.
Да?
Давай просто ти лови далі. Нам тут залишилось буквально сто метрів.
А чого ти не хочеш ловити?
Та я оце просто дивлюсь, що в мене треба це зараз і флюр перев'язувати, чи ловити на цей посічений. Ну давайте добре, на посічений половлю. Чорт з ним.
Просто поки я перев'яжусь, ось тут спробую так.
Ага, та я ж шліпочу.
Друзі, і взяла вона на такому місці, де я ось просто навіть і подумати не міг.
Травичці.
Там було так, в траві там було пів метра глибини. Ну максимум метр, максимум. Блін, я дуже сподіваюся, що відео все-таки заснялося. Це буде капець, якщо я відео не зняв. Як воно класно, блін, пручалось. Як Сашко не міг її взяти в підсаку.
<clears throat> Ні, ну прям воно під, підходить до підсаки, я тільки її брати, воно оп, різко в сторонку.
<laughs> Ну, важко, важко так.
Да.
Таких, таких екземплярів я колись в цьому році чотири з чимось п'ять хвилин виважував, то це ще ми швиденько взяли, скільки ми там.
Вона ж бачить підсака, думаю, ну, що мене хочуть забрати.
Ні, вона ще зайшла кудись, заплуталась одразу. Ти ж бачиш, вона як зайшла чи в траву кудись. Я її не міг підтягнути, потім ми підпливли.
Да, за, за бревно, мабуть.
Ні, ні, там не бревно, там, там трави до чорта було. Я думаю, що вона десь в траві сиділа.
Ну там деревина була внизу, можливо, вона за деревину зайшла.
Блін, ось ти бачиш? А може й за деревину. Ну, у мене шнур так звучав на просто жу-жу-жу.
Ну то ж ти взагалі не міг. Ну, як. Угу.
Я думаю, ну все, зараз. Блін, я дуже здивований. Ну прям, слухайте, нуль п'ятдесят п'ять флюр, це ось вже реально можна використовувати. Я думаю, був би нуль сорок п'ять, я щось прям впевнений, що зрізала б. Я здивований, що нуль п'ятдесят п'ять не зрізала. Фух, друзі, закінчили ми з Сашком рибалити. Ой, риболовля, я вважаю, вийшла класна. Сашко задоволений, я задоволений. Блін, треба частіше все-таки їздити на Псел. Дуже цікаві риболовлі тут виходять. Класно, ось вода прозора, видно кожну покльовку щуки. Дуже, дуже емоційна така рибалка вийшла, клас. Е, друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових риболовль!